Добрий день! Мене звати Галина. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вас познайомити із різними видами квітів, які я буду сіяти та вирощувати цього року. Звісно, я буду вирощувати ще інші квіти, цибулькові, ну, але то дещо пізніше. Які ж у мене будуть квіти? Ось дивіться, в першу чергу це петунія. У мене є різні види петунії. Петунія біла лавина, петунія пірует рожева, петунія лавина суміш. Також в мене є своє насіння, спробую, що я збирала минулого року. Також ось що в мене цікаво, це є красоля махрова вогняна куля, красоля низька суміш. Також перше спробую виростити ротики, дуже вже мені сподобались. І так вони красиво виглядають. Також вперше хочу спробувати дельфінарії виростити. Це дельфінарій високорослий Blue King, синій ось такий красивий. І червоний дельфінарій високорослий Red King. А це у мене однорічні сорти дельфінарію, ну, багаторічні поки що ну, не буду вирощувати, спробую оці однорічні. Тоді, що цікаве, дуже вже я полюбляю матіолу. Матіола запашна, цей рік я сіяла, така вже ж дійсно запашна, особливо ввечері, просто хоч ночуй на городі, дуже гарно. Тоді спробую гвоздику, розкажу далі, вона ж не однорічна, вона багаторічна. Ну, цікаво буде спробувати посіяти і висадити розсаду. І дуже вже я люблю айстри. Ось у мене є такі айстра китайська болеро суміш. І дуже-дуже мені сподобалась айстра сірінга біла. Дивіться, яка схожа на хризантему. І також минулого року у мене було багато ось таких різнокольорових айстр. Я зібрала своє насіння і, звісно, посію і своє насіння. А це спробую, подивлюсь, дещо інші кольори, як воно себе буде поводити, цікаво також. Чомусь давно я не вирощувала ось такі жоржинки однорічні. Це у мене жоржина зірковий карнавал, ось така з гостренькими пелюсточками. І ось така цікава жоржина Денді.
Ось жоржина Денді. Також хочу, схоч, хочу спробувати а, цікаві такі а, квіточки, сніговий килим, лобурія морська. І лобурія морська також чарівна суміш. Ну, я їх хочу посіяти зразу в ґрунт, щоб не вирощувати розсаду. Спробую, надіюсь, вийде. У мене цього року багато різних експериментів, які пов'язані із висіванням насіння овочів, вирощування розсаду. Щось я повторюю, щось я нове, і також квіти. Багато вирішила нового, те, що у мене минулого року, наприклад, не було. От, або давненько вже не було, ось як жоржинки. Також, ось що цікаво, дуже мені подобається суміш колеус блюма. Також спробую, дуже красиві такі листочки, спробую е, висадити е, розсаду для нього. Тепер щодо петунії. Оця петунія біла лавина, написано, якщо висаджувати у відкритий ґрунт, то варто в кінці лютого та початку березня. Звісно, то й не буду поспішати, і ніколи не поспішаю з розсадою. А також от рожева петунія махрова, спробую все-таки от сьогодні і посію. І також лавина суміш минулого року в мене була схожа, я вирішила там також тут скрізь десять штучок. десять штучок, подивлюсь, як що себе покаже. п'ять я посію от сьогодні зразу, а п'ять залишу на пізніше. А те насіння, яке в мене є домашнє, я буду також висівати в кінці лютого. Так вирішила, бо я наближено минулого року так і висівала. І то я буду все висаджувати навіть не в горщики на вулицю, безпосередньо у відкритий ґрунт. Навіть хочу, так як того насіннячка у мене чимало, то я навіть хочу спробувати прямо в ґрунт посіяти, коли вже буде тепло. Ну, не знаю, як це воно вийде чи не вийде. Не зустрічала якось інформації, чи так сіють, але насіння в мене є. Тож спробую. Тепер дельфінаріум. Як я вже говорила, я буду вирощувати його вперше. Ось в мене такі ще раз два сорти, Red King і Blue King. А то, в принципі, його потрібно було насіння тримати в холодильнику. А, скажу чесно, я спочатку забула і не весь час його тримала в холодильнику, ось тільки десь тиждень у мене полежав. І буду спробувати його а, висівати також.
Ну і вам обов'язково покажу. Ротики. Ротики також вперше. А що я хочу сказати з приводу ротиків? Ну, я так зрозуміла, вони дещо простіші у вирощуванні. То частину я все-таки посію на розсаду вирощу, а частину тоді спробую посіяти у відкритий ґрунт, що з того вийде. Надіюсь, що так, тому що, як я читала, що можна висівати його і у відкритий ґрунт. Ну, дельфінарій, напевно, не ризикнув відкритий ґрунт, так як там така не, не зовсім проста система вирощування. Отже, спробуємо. Ось ще раз. Ті мої квіти, які я буду вирощувати, сіяти. Ось. Деякі на розсаду, деякі буду у відкритий ґрунт. Ну і також хочу вам запропонувати подивитися далі відео про деякі мої квіти минулого року. Насправді, на моєму каналі є вже схоже коротке відео, але раптом його не всі бачили. Так що до побачення, до зустрічі на моєму каналі і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, хоч він і новий, але там багато вже цікавої, на мою думку, інформації і корисної. І я також далі буду працювати і старатись. І також ставте вподобайку. Лайк, мені не подобається слово. До побачення. Гарного перегляду е, мого відео про квіти минулого року.